Разі буде не заходити у негативний спектр відчуттів. Тобто працюємо з ресурсними емоціями, з позитивними для себе емоціями, якщо ми без фахівця працюємо. Так, тож першим у нас кроком є завдання символічно зобразити своє тіло. І це не вимагає ніяких художніх можливостей, здібностей. Тут максимально зручно для себе позначити певні контури, які вам будуть зрозумілими як тіло, моє тіло. Це може бути там тулуб, голова, де частіше за все відчуваємо ті чи інші емоції. Тут ми можемо взяти, знову ж таки, перелік для себе базових емоцій і кольором позначити. Наприклад, радість в грудях відчувається, ми зафарбували інтуїтивно. Там сум, наприклад, сум, наприклад, тут відчувається, і він трошечки такої форми там малюється. Далі, наприклад, страх. Ми підбираємо колір олівця інтуїтивно, повністю. Можна робити фарбами, можна навіть з пластилину, з пластиліну викладати образ тіла і де який колір виникає. Це таке дослідження себе для налагодження цих нейронних ансамблів, які поєднують. Страх, наприклад, живе тут десь в руках. Гнів, там, наприклад, де кулаки ми можемо стискати, наприклад, ноги. І таким чином ми заповнюємо, робимо мапу своїх емоцій у своєму тілі. Існують класифікації, де дослідники виділяють, де саме емоції більш загально вважається, що знаходяться у тілі. Це обумовлено також роботою нервової системи. Але я завжди раджу звертатись до своїх власних відчуттів, а не спиратись на те, що загально пропонується як такий усереднений варіант. Тому можна мати свою власну таку мапу, це можна практикувати багато разів. Місце відчуттів може змінюватись, це теж нормально. І з дітками так також налагоджувати їх зв'язок з емоційним своїм інтелектом, розвивати емоційний інтелект, зв'язок з тілесністю і опрацювання багатьох стресових станів також це можна робити, це буде ефективно. Таким чином ми заповнили свою мапу і а, далі а, можна розгледіти, спробувати. А, тут така там трапеція, тут прямокутник такої форми, тут овал. Як мені здається, робимо, просто обводимо. І у нас виходить мапа символів. З тих символів загальних обираємо три, які зараз, саме зараз відчуваються найбільш значущими. І а, далі Промалювали, наприклад, там трапеція, прям там Новий рік, там, наприклад, там будуть ще якісь слова асоціації. І у нас вийде три фрази або три слова асоціації. І останніми кроками ми що робимо? Ми до з цих трьох асоціацій пишемо речення. Одне речення, не одне речення на кожну асоціацію, а одне речення з усіх трьох асоціацій. Будь-яке, усе буде правильно. І для того, щоб трансформувати свій внутрішній стан, для того, щоб допомогти нервовій системі опрацювати, згармонізувати свою роботу, ми переписуємо, перефразовуємо тричі, хоча б тричі, можна до семи разів спокійно це робити, або навіть до дев'яти. Переписуємо це речення. Кожного разу у нас мета, щоб відчуття від цього речення ставали більш комфортні, більш нічого не викидаємо з попередніх речень. Тобто ми трансформуємо через додавання нових слів і перестановкою певних фраз або слів у реченні. Нічого не викидуємо, це може спровокувати негативні процеси для психіки, не страшні, не катастрофічні, тут не хвилюємось, але це буде провокувати певне витіснення. Якщо ми витісняємо щось, не приймаємо, ми роз'єднуємо себе від тієї емоції, і щось додаткове починає функціонувати, але вже поза нашою свідомістю. Тобто, таким чином, такою вправою ми можемо допомагати собі, ми можемо практикувати це з дітками, але з дітками ми не пишемо нічого вже. Вони слова асоціації не роблять і вони не пишуть речень. Для діток достатньо погратися кольорами, їх перестановкою, їх вивченням. І також для діток, хоча й для дорослих теж корисно, до емоцій можна обирати фактичні символи, предмети. Яка емоція, який символ, який предмет, і таким чином теж їх можна переставляти, ними можна гратися, можна рольові якісь ігри робити з цими предметами, і це також допомагає нашій психіці опрацьовувати наші стани, наші емоції і злагоджувати наш ансамбль.